Якраз, якщо бути точним, ми розбирали, що найбільш готові до війни західноєвропейські країни.
Країни так
А Фінляндія, вона, ну, як, пардон, курила бамбук, так і курить. Ні, у нас люблять розповідати казки про там просто неймовірний розмір фінського резерву, там 200 тисяч штиків, які там отак от по щелчку готові стати у стрій, але, ну, фактично чисельність сухопутних військ Фінляндії – це дві механізованих бригади, а далі треба хоч включити хоч якусь уяву і згадати, що от якби мало просто десь набрати людей, треба на них набрати ще кваліфікований командний персонал. Якби у нас навіть в наших умовах, там де 30 тисяч випускників військових кафедр, 30 тисяч, да, випускників військових кафедр, там є проблема, <laughs> а якщо вже брати, то брати якихось менших країн, які там можуть здаватися, що вони ж там поряд з Росією, вони ж там такі свідомі, а ні, нічого подібного. Там якраз от країни Західної Європи, вони краще якось так форсованіше готуються, чим безпосередні сусіди з Росією.